17 травня відзначає свій 60-річний ювілей Лайтнер Антон Іванович із міста Рахова Закарпатської області. У цей найщасливіший день його вітають дружина Лєна, дочка Таїсія, зять Михайло, онуки Надія, Анастасія та Даніель, свати Анна та Михайло з родиною, а також вітають всі друзі родини. Тобі сьогодні, рідний, 60, і щирістю ми хочем привітати, щоб не озирався назад, бо лиш щастю в житті вже бувати, щоб спокій і мир панували в родині, удача всміхалась при кожній хвилині. Бажаєм блакитного, мирного неба, грошей та здоров'я ще більше, ніж треба. 60 років прожити непросто. Бажаємо бути щасливим аж до 90.
Нас зібрала тут дата непроста. Ми прийшли на твій день народження. Знову за столом друзі, рідня. І бажають всі многая літа. З днем народження вітають усі. Хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі. Сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї. Наповняємо келихи вина, зичимо тобі миру і добра, шани від людей, силу як граніт, заспіваємо, гості дорогі, з днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї. З днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, гроші, миру і здоров'я.
Многих благих літ! Хоп, гей!